Цієї середи, 9 липня, в Міносвіти і науки України відбулася Всеукраїнська нарада працівників дошкілля. Заступник міністра Павло Полянський запросив представників громадських організацій, освітян і пресу для обговорення нагальних питань, що потребують вирішення: рівний доступ до навчання дітей з особливими потребами, проблеми оплати праці в ДНЗ, відсудження державою дошкільних закладів освіти, які було віддано приватним особам в оренду, навантаження вихователів тощо.
Відвідували хоча б семінари, конференції, які ми проводили, ведуть цю інформацію або свої дії з дошкільними закладами. Ну чому? Я поясню на прикладі нашої організації. До нас наші діти, які Санітарні правила, то вони не можуть повторити те, що прописано в інших нормативно-правових документах.
Також говорили про черги у дитсадках, що наразі збільшуються, адже треба влаштовувати дітей вимушених переселенців зі Сходу.
Зупинитись на тому, що в нас з'явились нові тенденції щодо черговості влаштування до дитячих садків. Здавалося, було знайдено частково вихід у функціонування електронної черги. В усякому разі, якщо вже, на жаль, ця черга існує, то бодай вона мала би бути прозорою, і людина повинна впевнена бути, що, ставши в цю електронну чергу, через потрібну кількість років вона дитину влаштує до конкретного дитячого садка. Але сьогодні внаслідок окупації Криму і теперішніх подій в східних областях України з'явилася велика кількість тимчасово переселених осіб, котрі і згідно законодавчих актів, урядових постанов, та і насправді з точки зору людської солідарності, вони приїздять до населених пунктів і мають юридичне право, і мають на те причини серйозні і життєві підстави, природньо, що їх дітей приймають до дитячих садків, і це викликає ажіотаж серед тих батьків, черга котрих знову або вона застигає на місці, або опускається. І це є проблема, яку не вирішити за один рік, тому що, знову ж таки, складно уявити, що масово зараз будуть зводитись дитячі садки. Є велика кількість пільговиків, і це чорнобильці, діти військовослужбовців, діти працівників міліції, пожежників, прокуратури. Є окрема категорія тих, хто має право на зарахування в першу чергу. І тут і діти-інваліди, діти з неповних родин, і інші категорії. Це справді проблема також.
Традиційно онлайн-трансляцію МОН забезпечує освітній портал «Педагогічна преса», тому ексклюзивну повну версію Всеукраїнської наради з питань дошкілля можна переглянути на порталі у розділі «Вебінари».
Так само, як впровадження інклюзивної освіти. Ну, дякувати депутатам і вищим силам, у червні, зовсім нещодавно було прийняті зміни до закону України про дошкільну освіту.
Людмила Кліндухова, Тарас Руденко, освітній портал «Педагогічна преса».
І у разі, якщо вони будуть підкріплені фінансово,